Вітаю, церква. Сьогодні хочу поділитися з вами обітницею, яка записана в Приповісті 23, 17, 17. Нехай серце. Зараз. Нехай серце твоє не завидує грішним, і повсякчас пильнуй тільки страху Господнього, бо існує майбутнє, і надія твоя не загине. Я розділив цю обітницю на три частини, на три пункти, і зараз ми їх розглянемо. Перший пункт. Соломон починає цей уривок словами: "Нехай серце твоє не завидує грішним". Що означає не заздрити грішним? Це означає не хотіти того, що мають діти світу, тих, хто живе в гріху і спокусі. І ще хотів би до цього пункту додати ще один текст, а саме 1 Коринтян 13:4. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться. Павло пише про любов, але зараз би хотів підкреслити, що любов не заздрить. Тобто, якщо ми з вами справжні християнини, і головне, і якщо ми справжні християнини і ми слідуємо за Христом, то між нами і в нас має бути любов. Відносно цього ми не маємо заздрити. Замість того, щоб заздрити, дякуйте Господу за те, що ви маєте, і за те, що Він вам вже подарував. Перейдемо до наступного пункту. Далі йдуть слова: "І повсякчас пильнуй тільки страху Господнього". Що означає пильнувати страх Господній? Це означає постійно, постійно перебувати в страху перед Богом, усвідомлюючи Його велич та нашу немічність без Нього. Це як дороговказ. Це як дороговказ або шлагбаум, який цілий час закритий, який допомагає нам не зійти із шляху. І ще хотів би додати сюди також вірш, який написаний в Притчах 1:7. Початок мудрості – страх Господній, лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Тобто першим ділом мудрість іде через страх Господній. І доповнення до цього вірша, що тільки нерозумні нехтують мудрістю. Тобто нерозумний той, хто не перебуває в страху Господньому. Перейдемо далі. І на завершення Бог дає нам чудову обітницю, бо існує майбутнє, і надія твоя не загине. Це нагадування, що з Господом у нас є майбутнє, тобто дорога до вічного життя. І наша надія не буде марною, бо Він з нами, Він не залишить нас, бо Він завжди виконує свої обітниці. І ще маю вірш, який добре підходить до цього пункту, і написаний в Єремії 29:11.
Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому й надією. Господь говорить, що Він має до нас наміри, і Він хоче нас забезпечити добробутом в майбутньому. Тобто, брати і сестри, дякуйте Господу за те, що ви маєте, не заздріть грішним, бо ви знаєте, що вони перебувають в спокусі, вони йдуть за гріхом. І пам'ятайте, надійтеся на Господа, і Він благословить добробутом в майбутньому. Амінь. Запрошую вас до молитви.